Кальне. Славського О Т Г, село Кальне, дванадцять-тринадцять кілометрів від Славська. Ось такі простори гірські. Дуже багато. Більш пологіші гори. Тут ще більше люди тримають коней, також там пасуть вівці, коров. Більше займаються сільським господарством, більше тварин. Так що ми приїхали, оглядаємо земельні ділянки великої площі. Цікаво, одному із клієнтів три плюс гектара. Так що, друзі, в кого є Кальне, Верхнячка, Лавочне, Опорець, земельні ділянки три плюс гектара в одному місці, щоб було гарні панорамні краєвиди на гори, плюс-мінус пологість земельних ділянок з під'їздом, недалеко, щоб проходило світло. Ну, світло — це таке питання відносно. Але в одному куску цікаво три плюс. Ну, два мінімум плюс гектара. Так що в кого є, будь ласка, телефонуйте. Ось так, друзі.